Так, любе панство, шановні, доїжджаю я до Квебек-Сіті. О, поліція моргає. Там по обочині фігаче. Так, доїжджаємо до Квебек-Сіті. Ну що вам сказати? Ну що вам сказати? Бач, як самі бачите. Щось мете, мете. Мені ще трошки. Зараз я через місток переїду. Через місток переїду і, в принципі, я вже буду на другій стороні ріки. Та-ра-та-та-ра-та-ра-та. Ну, замітає капітально, зверніть увагу, яка красота. Треба було б це обігнати. Правда, там фура ззаді. Там валить на повних парах, а він там проїде, я вже потім за ним вискочу. А й при тому тут ще й поворотик такий. Не самий класний. Оце всю дорогу, що я їду, рахуйте, з, з Монреаля до Квебек-Сіті, ото в мене так все, ото мете і не перестає. Я щось такою надію думав, що може тут якась погода покраще буде, а ні. То саме. Що там у нас таке їде, обганяє транспорт, сервіс, ла-ла-ла, бла-бла-бла. О, як його замело. О, в мене десь така сама задниця, напевно. Ні, він щось вилазив. А, ні, він зупинявся, чистив, бачите, прочистив чолов'яга свої знаки, що небезпечний вантаж. Як за ним. Як за ним класно курить, правда? Ой, там ще якийсь за, за ним так само шурує. Ну, зараз він вирівняється з тим легковим автомобілем, якщо то йому дасть вирівнятися. Я б на місці того легкового би прискорився, тому що е, той взагалі не буде нічого бачити. Ну, дивіться, як я, бачите, я так вже сам переживаю, щоб не десь не догнати ту легковушечку. Бо я його, в принципі, бачите, ну, взагалі його не видно, тобто, розумієте, да, ситуацію якби. А зараз ще один йде. Контейнеровоз мене обганяти буде наступний. Ну, дорога слизька, я вам зразу можу сказати. Тобто, о, бачите, от. Все, і зараз цей на легковій буде скидати швидкість, тому що, ну, тому що він нічого не бачить. Ага. А він ще й до того всього і повертає тут. Взагалі капітально. Я що казав? Я що говорив? Все, він же... Там ситуація вся плачевна.
Ова, все. Закурило, замело наше любе село. В принципі, все, бачите, не видно. Він шурує все. Таке, от так виходить, таке кури, от. Дивіться, де вони, бачите? Ну, мені небагато лишилося тут, а скоро я вже піду на другий з'їзд. Ну, ну, <laughs> це, м'яко кажучи. Мені, мені ще їхати сімсот, біля вісімсот, біля вісімсот кілометрів мені ще їхати. Мені ще далече, далеченько мені їхати ще. Знаєте. Це все познімати, щоб ви бачили, о, як воно все виглядає тут, та вся красота. А, мінус десять, до речі, на вулиці. Да, дійсно, мінус десять. То, в принципі, і морозець давить, і так все класно. Ну, погода, в принципі, стандартна. Нічого, нічого нового. Але все одно це вже ближче до весни все йде. Як би там не було, хто би що мені не казав, весна не за горами. О, зараз буде обганяти. Він, ну, той не десь недовго їхав. Переважно, якщо машина вже довго їхала, в нього би зараз вся та його задня частина автомобіля би вся в снігу була. А так вона тільки чуть-чуть, значить. Але, в принципі, так, знаєте, дмухає, не, ну, так нормально, і ще й вітерець так і подуває. І оце така крупа сніжна мете, ну так, така зима. Зима конкретна. Конкретна зима. Ну, я не знаю, я до зими відношуся досить спокійно. В принципі, мені зима завжди подобалася. Ще з самого дитинства. Я в тому плані завжди активний був. Я і на лижах їздив, і на санчатах катався. Тобто, ну, самі знаєте, я, ну, ми ще коли були малими, в школу ходили, так це ж додому зайти, щоб штани не намокли, то, в принципі, ти з гори не міг зупинитися, вже йшов додому, вже деколи там тато чи мама заганяли, щоб йшов додому, тому що у нас, власне, де ми вчилися в школі з дружиною, бо ми в одній школі вчилися, а в нас навколо були горки, такі, ну, колись для мене вони були дуже великі, чомусь я їх, вони для мене взагалі були капітальними. І там, там вся зима, ну, повірте, вся зима там проходила на катанні з тих горок. Ну, це такі часи були. Я в житті не забуду, ви знаєте, настільки Таке, знаєте, дитинство було цікаве, зовсім інакше. Зараз діти якось в них це, не знаю. Ну, можливо, просто зараз в кожному часі своє дитинство, ну, але туди було надзвичайно так цікаво в тому плані. Тут я вже взагалі нічого не бачу, в принципі. Вже дорогу так замело, вже так підмітає, що взагалі нічого не видно. Е, так цей, так, триста п'ять ес в мене з'їзд, я, щоб я його не проїхав. Е, так що я хочу сказати, що в принципі дитинство було таке насичене, знаєте, оцими от подіями, цією вулицею. Ну, вулиця це було святе для мене, я не знаю. О, треба тормозити, бачите, от і от появилося зразу. Ну, такий він скорості не тримає, нормально. І все, і ця вся ситуація, так, мені треба тут перестроюватися сто процентів, тому що я десь буду, скоріше всього, з'їжджати. Так, зараз щось я так почав розказувати дуже жваво про своє дитинство, але я тут дивлюся, що мені тут взагалі треба буде. О, ще фура наріс... вилізла, бачите? тридцять п'ятий ес. О, все, ми тут всі поз'їжджали. Ну, нічого не видно, тобто вважати треба конкретно на ту ситуацію. Е, так от, розумієте, шановні мої, оце все дитинство, воно проходило на вулиці, і такий сніг для мене це було, ну просто, я, ну просто, я не знаю, ну, я зразу хотів на вулицю, зразу, я стогнав, випустив, щоб батьки випустили на вулицю, санчата в зуби і на любу горку, тільки щоб покататися, нема різниці, хай там, я не знаю, там, хай така буревій буде, що там взагалі, ну тільки на вулицю. Ну, зараз, зараз не знаю, зараз, зараз дітей, напевно, не випхаєш. Не ті часи. Хоча я тут їхав, теж дивився там, Онтаріо проїжджав, там теж горка така, і теж було достатньо народу, каталися на санчатах, тобто, ну, все нормально. Я все знаю, ну, у нас того року просто снігу немає, я все там думаю, я, ну, не знаю, я, я би хотів себе е, залити каток. Не знаю, нафіга мені то треба, чесно кажучи. Ну, в мене щось таке, знаєте, деколи в мене виникають якісь такі е, дурні бажання незрозумілі. І я от думаю, от може би каток залити, знаєте, не знаю там. Тому що, в принципі, в дитинстві теж, ну, без коньків, само собою, на дорозі, якщо хто, хто знає, на дорозі цілий час хокей лупашилися по повній програмі. Ну, але це було без коньків, я зразу говорю, це було просто клюшка, шайба і до побачення, і пігнав. Які були веселі. Так, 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 люди мої любі. Ой, дуже треба вважати на цю ситуацію. Так, що у нас тут трошки у нас тут теж якийсь заторчик.
Ну, великі міста, вони великими містами і будуть, і лишаться. Що от такі були справи в дитинстві, було дуже круто. Так от, за, <laughs> на рахунок заливання катка. Я все думаю, може залити каток, а потім собі думаю, от нафіга він тобі треба? Ну, з малим піти покататися, ну, не знаю, я на коньки ставати я точно не планую. Я вже як то треба себе трошки поберегти, тому що, ну, знаєте, з дурі <laughs> можна багато чого зробити. Ну, я вже цей, е, такий, знаю, як вам сказати, цей варіант, коли ноль, ноль страху, знаєте, безсмертність включається, воно мене вже як-то відпустило мене. Хоча були моменти, яка, я, коли ми там їздили кудись відпочивати, чи ще ви що, ті всі горки, шморки, то все в тих різних атракціонних, та ви що, це та було свята справа, розумієте? Я вам серйозно говорю, щоб я його пропустив, та ніколи в житті. От. Ну, таке. <laughs> Ну, як бачите, опять сніжку трошки так притрусило снігом. Ну, я, ну я все надіюся, що може десь все-таки перестане той сніг падати. Ну, до, до Нью-Брансвіка він точно буде йти, скоріше всього. Ще і в Нью-Брансвіку може падати. Там, де Вудсток, то все ще теж, я думаю, що теж нормально буде. Так, я опять десь маю з'їжджати. Ага, ще не маю з'їжджати, я вже пізніше маю з'їжджати. Там взагалі такий затор нормальний. Ну, тут якось так півбіди. Так, я тут зараз на триста п'ятий ес у мене з'їзд. Да, замело тут нормально Квебек-Сіті. Ви знаєте, я так скажу вам, дивлюся по дахах, снігу навалило так, як фух, добряче. Нічого не скажеш. Понятно, там мені вже в Квебек заборонено в'їжджати, мені треба з'їжджати. Все, зараз я тут буду на дев'ятці, я з'їжджаю. Це я знаю сто процентів, що це мій дев'ятий буде з'їзд. От тут я йду на з'їзд зараз. Знаю, їздили. Неодноразово тут. Ну, дорога. Що вам сказати? Що вам сказати, шановні? Дорога, як самі бачите, дорога тяжка. Зараз такий буде спуск при тому іти в мене. Нахил такий нормальний.
Пам-пара-пам-пам-пам-пам-пам. Василино, затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві. Так. Ага, так, давайте будемо трохи тормозити. Будемо пробувати тормозити, тому що потім, якщо прийдеться швидко затормозити, боюся, я не заторможу. О, так, зараз я включу. О, там плотний такий. Ну, дивіться. Такий потік машин достатньо плотний йде. Треба перестроїтися якось. Ну, дуже, бачите, треба обережно. Обережно треба. О, дивіться, як ідуть. Прям три машини вичищають. Ну, впереді таке саме відбувається. Я більше чим впевнений, тому що я бачу, що тут дорога чиста. Бачите, міст. Зараз на міст будемо заїжджати. В принципі, дорога чиста, почищена. Відповідно, це говорить про те, що тут а, їдуть пару цих машин. Впереді і вичищають дорогу. Нормально. За ними і поїдемо. Так, мені би треба було перестроїтися, би добре було там, де ця фура йде. Оцей трак. Трак шмат. А. Нічого не скажеш. Що, зараз ми це все переїдемо і поїдемо далі. Наше завдання переїхати цей міст. Потім перестроїтися треба буде. Перелаштуватися правильніше, а не перестроїтися. Перелаштуватися. Ні, ну мете так нормально, я так дивлюся, знаєте, от впереді я так ще бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, ну п'ять-шість машин впереді я бачу. А ці, що далі вже так, вони вже такі розмиті, нормально. Ну, дивіться, ну, така, знаєте, настояща зима. Я що, я кажу, я просто от, не знаю, ну, можливо, комусь, знаєте, зима не подобається, але я особисто від зими кайфую. Все одно, коли є всі пори року, це круто. Ну, реально круто.
Тому що, коли одна жара, ну, я от їздив, ну, дійсно, надзвичайно, ну, хтось любить, само собою, тепло, але от в такій ситуації, от як зараз, от подивіться, я сто років не бачив, ну, в Україні давним-давно не було таких, знаєте, тяжких вже зим. Тобто з мого дитинства воно вже все пройшло, якось помінявся клімат, він почав <clears throat> в цьому плані відбуватися зовсім, ну, як сказати, це вже не та зима була, все одно. І ви зі мною теж можете, ну, погодитися, багато хто, що зима, ну, зима стала такою лайтовою, не завжди сніг випадав. А тут а приїжджаєш, сніг, не знаю, ну, кайф. Не знаю, прям в мене деколи буває такі, знаєте, я ж кажу, то каток залити, там, лижі купити, не знаю, щось такі бігові, власне, ну, такі, як не, <laughs> не з гору кататися, а, власне, в бігові, щоб в лісі покататися, побігати по лісу на лижах. Я рахую це дуже такою теж крутою штукою. Так, мені би десь тут перес, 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 перелаштуватися. Шановні мої, ну зараз може там машини будуть. Ну ще ж скажіть, що всі сторони їдуть ту, куди я їду. Це буде взагалі треш. Тому що дійсно всі їдуть туди, куди і я. Так, ну мені треба тут пере... Ага, ну понятно, Монреаль туди. Мені треба перестроюватися. Ремац є. Перелаштовуватися. Перелаштовуватися. Не, я що все-таки думав, я все-таки думав, що тут машини чистять, то що то я, я видно помилявся. Ну, дійсно, я помилявся. Так. Ага. Так, мені на Рів'єро де Лупе треба перес-, перелаштуватися. Та ні, ну вроді я там по тій полосі я повинен би вийти. Чи все-таки треба втікати? Ні, все-таки треба втікати. Ну тут не поймеш, тут все позамітало, де ті тут лінії роздільні, взагалі не зрозумієш. А, ну все, ну вроді розібрався, слава Богу. Там внизу снігу нападало, теж би включити двірники, а не хочеться, тому що ну, зараз розітру по стеклу і, в принципі, все моє знімання буде не надзвичайно якісне.
Оце Mitsubishi класне. Воно тут йде, якщо я не помиляюся, три, три, три куба воно тут має, це, це міцик. І він реально такий, ух, це Mitsubishi Elegance, Elegance, чи як він правильно. Ну класний він, коротше. Коротше, він класний. А ще як на ручній коробці, він такий теж живий, там дурі має капітально. Так, давайте ми то обженемо, напевно, хлопа на фурі, тому що на, ті, на тому траку, тому що я щось бачу, він реально немає сенсу за, за ними всіма збиратися. Воно доброго нічого немає. Вони тут всі, о, бачите, тут воно. Ще якась категорія теж зрозуміла, що нема що за ними триматися, і вирішила теж перестроїтися. Як завжди, в принципі. Але я валю на по цій полосі буду шурувати, та мені якось кольорово. Ну тут вітер ще сильніше піднявся взагалі. Головне, я вам скажу, щоб ну, втікати з великих міст, це є саме основне. З великих міст втікати, це є дуже класно і круто. Ти з великого міста втікаєш, виїжджаєш туди, там все одно вже менше, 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 все менше, менше рух і легше їхати. Бо бачите, які тут, ну, народу тьма тьмуща. Ті розгалуження різні. Народ тут куди? Куди їдуть? Та ви дивіться, що робиться взагалі на дорозі. Ви подивіться, яка погода і скільки народу. Я просто шокований. Ну, я дійсно, я би сьогодні, я би взагалі нікуди. Я би розвернувся вдома, пішов би собі, не знаю, там, би нажарив якихось би ковбасок, зробив би якісь ходої, би відкрив собі пиво і мав би десь би ту їзду по вулиці. Та ви що? Або собі не... Ну я не знаю, я точно би то. Я би зараз собі сів би десь би пива би валив би та й мав би все до одного місця. Курча. Чого сьогодні пхатися? Дивіться, яка погода, люди.
Ну, там та сторона взагалі плететься. Так хоча трохи їде. Мені ще сьогодні, ну, якщо Бог дасть, мені ще сьогодні їхати є, що трохи. Ще трохи буде газувати. Ой, ладненько, добре, народ, не буду я тут більше тушнитися на цьому. Як бачите, яка погода, яка є, побажайте мені успіху. І всім всього найкращого. До зустрічі. Дякую, що ви з нами.